Твоє завтра формується вже сьогодні. Давай подивимось, що в дорозі. Ти втомлена, але ти вистояла. Життя ніби випробувало тебе на міцність, і ти пройшла оцей шлях з гідністю. В твоєму полі ще є настороженість, але вже скоро прийде хвиля тепла. Всесвіт наближається із ніжністю, з тонким знаком, з кимось або чимось, що торкнеться твого серця. Це може бути слово, мить, зустріч, легке, майже невловиме. Але ти відчуєш це для тебе. І коли це станеться, ти зустрінеш його інакше. Не з тривогою, не з сумнівом, а з внутрішнім спокоєм і з ясністю. Бо ти вже стала тією, хто вміє бачити серцем і говорити з глибинної тиші. Ніжність – це не слабкість, це твоя нова сила, і вона вже в дорозі до тебе.